Ставлення зараз.
Це треба зняти це.
Нічний метелику Житомирської траси. Нічний метелику Житомирської траси, ти вилітаєш, щоб збирати мед фур водіїв, чоловіків Житомирської траси. Ти вилітаєш кожен день, чи радше кожну ніч, заздалегідь до сходу сонця, ще до заходу світанку, при світлі місяця, небесних зір і зір земних, фар, фур, що курсують маршрутом Київ-Львів в нічному холоді змертвілого туману.
А я це саме чіпляю.
Нічний метелику Житомирської траси, ти одинока бджілка ночі, твій мед гіркий. Та це й не дивно, твоєму медові, як і тобі, не світить світло сонця. Він зібраний в нічному холоді змертвілого туману, при світлі місяця, небесних зір і зір земних, фар, фур, що курсують маршрутом Київ-Львів в нічному холоді асфальту автобану. Ця ніч залишить зайву смужку чорноти під нігтями у тебе, щоб світло зір земних могло вчепитись в твої руки і принести хоч кілька крапельок нектару в нічному холоді змертвілого туману цих випарів асфальту автобану. І я питаю зараз, не зариваючись в твоє масне волосся й не відриваючи від праці, що сниться вдень тобі, нічний метелику Житомирської траси?
Які ржаки. Це досить нормально. Ні, ну не то, що.
Вітраж із метеликами на фоні радіодеталей і чебурашки.
Ну.
Розхристаний вірш. Діоди, резистори, мікросхеми, транзистори, пентоди, тетроди, дроселі, тиристори, конденсатори.
Ну це вже хорошо, це вже пішло.
Всі ці радіодеталі примхливим розсипом розкладені на столі, мов мощі якогось святого кіборга, реліквії електронної ери, поруч з тарілкою з рослинним орнаментом петриківського розпису і чудернацьким звіром, чебурашкою, подушкою для голок з поколотою мордочкою звіра, наче кіборг змагався із чебурашкою і випустив йому голки в обличчя з руки, мабуть, вбив змія, що вимагав щоранку цнотливих дівчат, проте й сам поліг, розсипавшись на деталі по столу.
Що? Ну, Да.
Метелики залетіли крізь відчинену квартирку і зараз кружляють близько до них. І я розумію, чому метелики обрали ці механізми, а не квіти, хоча й намальовані. Знаєш, люди подібні до листя на дереві, наче й близько один від одного, проте припаяні намертво черенками до гілля. Може, і зможуть доторкнутися випадково один до одного, проте будуть розлучені за примхою вітру, зустрітися зможуть лише на землі, відірвавшись від гілля.
Зграйка метеликів все звужує і звужує кола. Ці вартові ночі обрали не кіборзькі мощі і не тарілку з рослинним орнаментом, а чебурашку, подушку для голок. Метелики сідають на них, кожен на голку, і стікають повз мощі кіборга вниз, немов плачучи над розсипаним електровоїном краплинами чорної крові. Принагідно я нагадаю, що наші